Вітаю, мої любі малята! чотирнадцятого травня ми святкуємо День матері. Зараз, діти, я пропоную вам відгадати загадку. Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчав нас говорити, хто найкращий в цілім світі? Відгадали, діти? Так, молодці, це мама. День матері в Україні відзначають у другу неділю травня. Це свято – привід сказати мамі про те, що вона найрідніша та найдорожча людина. Указом Президента України від десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Україні День матері святкують у другу неділю травня. А зараз, діти, я пропоную вам утворити прислів'я. Будьте уважні. Починаємо. Нема того краму, щоб купити маму. Пташка радіє весні, а дитя матері. Дитина плаче, а матері боляче. Заповніть пелюстки. Мама яка ніжна, лагідна, мила, рідна, гарна, люба, приємна. Що подарувала мені матуся? Життя, любов, розуміння. А зараз пропоную, діти, самостійно розгадати кросворд.
Спасибі, матусю, що життя дарували. Спасибі, матусю, що ви нас навчали. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім.